З проблем має відзвітувати, що він зробив і наскільки при цьому зменшилась кількість викидів парникових газів, в тому числі і наскільки завдяки вашим зусиллям зменшилась з моменту створення вашої агенції викиди парникових газів. Якщо такої цифри назвати не можна, то це все, пробачте, демагогія. Органи є, зарплата йде, на міжнародні заходи ви їздите, а наскільки що зменшено, значить, громадськість почути не може.
Значить, пункт перший. Щодо необхідності такої оцінки заходів з енергозбереження, да, ми з НАЕР почали роботу геть зовсім нещодавно. Розумієте, співпраця між органами центральної виконавчої влади, да, це питання було завжди. Ми з НАЕР, я сподіваюся, зараз налагоджуємо і як критерії ефективності використання коштів НАЕР, критерії скорочення викидів парникових газів буде тепер застосовуватись і буде НАЕРом публіковуватись і доводитись. І я дуже сподіваюся, що НАЕР зробить його публічно доступним, цю цифру. Що стосується, зараз, одну хвилиночку, я відповім. Що стосується до скорочення викидів парникових газів, що було досягнено за рахунок проєктів спільного впровадження, бо поки що тільки вони були зреалізовані в Україні. Якщо
Так, а чому ж тоді писати про національні зусилля? Національні заходи?
Стоп, Зачекайте, я кажу, і це позиція не НацЕкоінвестагентства. І ми зараз розмову ведемо не про позицію Нацекоінвестагентства. Якби ми водили розмови про позицію Нацекоінвестагентства, то сенсу навіть в цьому слуханні не було б взагалі ніякого. Ми зараз кажемо про те, що є в державі, і ми виступили, так як ми відповідальні за процедуру і процес переговорного процесу, ми виступили з таким баченням.